Мопассан. Я рідко коли не був присутній на славних шаркових уроках по вівторках, які тоді були присвячені головно гістерії і гіпнотизмові. Велетенський амфітеатр був виповнений по береги різноманітною публікою з цілого Парижу, письменниками, журналістами, славними акторами і акторками, всі повні хворобливої цікавості, хотіли бути свідками подражнюючих гіпнотичних досвідів, майже забутих за часів Месмера і Брейда. На одній з цих лекцій довелось мені познайомитись з Гі де Мопассаном. Ми до безконечності балакали з ним про гіпноз і всі роди душевних хвороб. Він ніколи не був утомлений розпитуванням мене про найменше, що я знав про цей предмет. Він бажав знати всі подробиці про божевілля. Саме тоді збирав матеріал для своєї жахливої книги, точний образ його власної трагічної майбутності. Він навіть одного разу супроводив мене на відвідинах клініки професора Бернгайма в Нансі, яка відкрила мені очі на хиби Сальпетрєрівської школи у відношенні до гіпнотизму. Був я теж кілька днем гостем на його яхті. Я добре пам'ятаю, як ми сиділи цілу ніч, розмовляючи про смерть у маленькому салоні його яхти «Бел-Амі», яка гойдалась на якорі біля Антібського порту. Він боявся смерти. Він казав, що гадки про смерть рідко залишають його мозок. Він хотів знати все про різні отрути, про силу їхнього діяння, їх порівнюючу безболісність. Він був просто настирливий, розпитуючи мене про смерть у морі. Я висловив йому своє переконання, що без охоронного пояса смерть у морі, порівнюючи легка, але з поясом, мабуть, найстрашніша смерть. Я, здається, бачу тепер, як його сумні очі придивляються до охоронного пояса над дверима кабіни і чую, як він каже, що завтра рано викине його за борт. Я запитав його, чи не збирається він кинути нас на дно моря під час нашої поїздки на Корсику. Він мовчав хвилину. Ні, відповів нарешті. Я думаю, що більш усього бажав би померти в обіймах жінки. Я зауважив йому, що, судячи по тому, як він живе, він має багато шансів осягнути сповнення свого бажання.
Коли я говорив, пробудилася Івона, попрохала спінену ще шклянку шампану і заснула знов з головою на мопасанових колінах. Вона була балетною танцюристкою, ледве 18-літня, вихована нечистими обіймами старих розпусників за кулісами гранд-опера. Тепер без затримки падала в безодню цілковитої загибелі на Беламі в обіймах свого жахливого коханця. Я знав, що жодний охоронний пояс не спасе її. Я знав, що вона й не прийняла б його, якби я навіть і запропонував. Я знав, що вона віддала своє серце, так само, як і своє тіло, цьому ненажерливому самцеві, який не потребував нічого іншого, як тільки її тіла. Я знав, яка буде її доля, бо це було не перше дівча, яке я бачив у дрімоті на його колінах. Оскільки він був відповідальний за всі свої вчинки, це інше питання. Жах, що переслідував його неспокійний мозок удень і вночі, вже відбивався в його очах, і тому я вже тоді вважав його страченою людиною. Я знав, що тонка трута його власної почала вже свою руйнуючу працю в його блискучому мозку. Чи знав він це сам? Я часто думав, що знав. Рукопис його праці на воді лежав на столі між нами. Він саме читав мені кілька розділів. Я думав, що це найкраща річ, яку він написав. Він ще творив з гарячковим поспіхом один майстерний твір за другим, підганяючи свій зворушний мозок шампаном, етером, всілякими іншими засобами. Жінки за жінками безконечною чергою прискорювали це руйнування. Жінки, що рекрутувалися з усіх кварталів, акторки, танцюристки з балету, продавчині, швалі, звичайні повії. Сумний бик звали його приятелі. Він був надзвичайно гордий своїми успіхами, завжди натякав на якусь таємну даму з вищих кол суспільства, яку приводив на його помешкання його вірний Франсуа.
Він часто поспішав пішки на авеню де Вільєр, сідав у кутку кімнати, дивлячись мовчки на мене хворою нерухомістю своїх очей, яку я так добре знав. Часто він стояв по кілька хвилин, пильно вдивляючись в дзеркало за ватраном, ніби розглядав нім чужу людину. Якось він оповів мені, що коли одного разу він сидів у себе за столом, пильно працюючи над своєю новою новелею, він був дуже здивований, побачивши, як до кімнати увійшла чужа людина, не дивлячись на пильне вартування слуги. Чужинець сів напроти нього біля стола, почав диктувати йому, що він має писати. Він уже хотів задзвонити до Франсуа, що вивів чужинця геть, але побачив, що то був він сам. Кілька день пізніше стояв я біля нього за кулісами Великої опери, дивлячись, як мадемуазель Івонна танцювала падекатр, крадькома посміхаючись до свого коханця, що просто ковтав її палаючими очима. Після вистави ми вечеряли в елегантному малому помешканні, яке Мопасан для неї влаштував. Вона змила барву зі свого обличчя, а я був здивований, коли побачив, якою блідою стомленою вона стала відтоді, як я вперше бачив її на яхті. Вона повідала мені, що завжди нюхає етер, як танцює, що ніщо так не підбадьорює, як етер, що всі її товаришки роблять це саме, і навіть сам пан директор балетної трупи. Я дійсно бачив, він помер від цього по кількох роках в своїй віллі на Кіпрі. Мопасан нарікав, що вона вже худіє, що вона будить його вночі своїм кашлем. По її бажанню я вислухав її на слідуючий день. У неї були поважно зачеплені вершки легенів. Я сказав Мопасанові, що вона потребує цілковитого спокою, і порадив йому післати її на цілу зиму до Ментони. Мопасан відповів, що охоче зробить все потрібне для неї, а крім того він не любить худих жінок. Вона рішуче відмовилась від'їхати, заявивши, що краще помре, ніж залишить його.
Вона завдавала мені багато турбот цілу зиму і посилала багато пацієнтів. Одна за одною приходили її коліжанки на авеню де Вільєрж, щоб потайки порадитись зі мною, бо їх за півціни лікував би сталий лікар опери. Балетні куліси були для мене новим світом, несвобідним від небезпек для недосвідчених дослідників. На жаль, бо не лише на вівтар богині Терпсихори клали ці молоді вестальки китиці своїх молодощів. На щастя для мене їхня Терпсихора була вигнана з мого Олімпу з останніми тонами забутої глюкової пісні і Моцартового менуету, бо сучасні танці були в моїх очах звичайною чистою акробатикою. Не так думали інші закулісні глядачі, і ніколи не переставав дивуватися тій легкості, з якою ці старі донжуани губили свою рівновагу, розглядаючи півнагих дівчат, що не тратили її навіть стоячи на кільчиках пальців. Івона дістала перший вилив крови і почала справді хвилюватися. Мопасан, як і всі письменники, що пишуть про хвороби і смерть, боявся бачити їх зблизька. Івона випила кілька тузінів пляшок рибячого товщу, щоб потовстіти, бо знала, що її коханцеві не подобаються худі жінки. Все було зайве, нічого не залишалось її юності, крім чудових очей, що блищали від горячки й етеру. Мопасанова калитка залишалася відкритою для неї, але його обійми стискало вже тіло одної із Івониних товаришок. Івона хлюпнула пляшку вітріолю в обличчя своїй суперниці, але, на щастя, майже не зачепила її. Вона викрутилася лише 2 місяцями в'язниці завдяки міцним Мопасановим зв'язкам, що їй залишило жити лише пару місяців. Вийшовши з в'язниці, вона відмовилась вернутися до свого помешкання, незважаючи на Мопасанові припрошування. Вона зникла в великій байдужності летенського міста, як ранена тварина, що ховається перед смертю.
Я випадково знайшов її за місяць на постелі в Сен-Лязер, останній станції хресного шляху всіх страчених паризьких жінок. Я сказав їй, що дам знати Мопасанові, який, я певен, прийде її відвідати. Я пішов на Мопасанове помешкання того ж таки вечора. Часу вже не можна було гаяти, бо було очевидно, що вона проживе лише кілька днів. Вірний Франсуа знаходився на своєму місці, як цербер, охороняючи свого пана від настирливих відвідувачів. Я безуспішно просив його пустити мене, бо наказ був суворий не пускати відвідувачів за жодну ціну. Звичайна історія з вельможною дамою. Все, що я міг зробити, це написати про Івону записку, яку Франсуа обіцяв негайно передати. Чи дістав її його пан, чи ні, я ніколи не довідався, бо Франсуа був завжди готовий оберігати свого коханого пана від зайвих турбот жінками. Коли я на другий день прийшов до шпиталю, Івона вже померла. Сестра оповідала мені, що вона чекала цілий ранок, підбарлюючи лиця і зачісуючи коси. Вона навіть позичила у старої повії сусідньої постелі її червону шовкову хустину, рештки минулої слави, щоб прикрити свої схудлі плечі. Вона казала сестрі, що чекає свого монсеньора. Вона чекала його з нетерплячкою цілий день, але він не прийшов ніколи. Ранком знайшли її в постелі мертвою. Вона проковтнула до останньої краплі свою пляшечку хлоралю. Через 2 місяці я побачив Гі де Мопассана в садку Білого дому в Пассі, відомий захист для божевільних. Він походжувався під руку зі своїм вірним Франсуа, кидаючи до клумбів квітів камінчики. «Дивись, дивись», – казав він, – «з них виростуть весною мопасенята, якщо тільки падатиме дощ».